З давних давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Ми українці, і я пишаюся цим. Ми говоримо з вами українською мовою, найкращою мовою в світі. Це наш найбільший скарб і цінніша коштовність. Наша мова співуча, мелодійна, як гарна пісня солов'я. Ось послухайте, як співає соловей. Соловейко – співучий птах, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і таланту. Навіть люди рівняються на нього, тому й кажуть про талановитого співака. Співає, як соловейко. Його спів настільки чистий і високий, що людина, слухаючи його, підноситься духом, очищається душею і втішається чуттям. Тому українці кажуть, українська мова – мова солов'їна. Сьогодні я пропоную вам намалювати соловейка, чий спів нагадує українцям їх прекрасну милозвучну мову. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, олівець простий та кольорові олівці. Спочатку працюємо простим олівцем, знаходимо серединку нашого аркуша і малюємо овал. Це буде тулуб пташки. Потім малюємо так голову, хвіст нашого соловейка, крильце. Шановні батьки, допомагайте діточкам, і лапочки. Ось так. Дзьобик. Ось такий дзьобик. Тепер беремо коричневий олівець і наводимо нашу пташку, ось так гарненько притискаючи олівець. Крильце, хвіст, тулуб, голову. Давайте зразу зафарбуємо дзьобик червоним кольором. Можете зафарбувати іншим.
Лапки я роблю чорним кольором, ось так, щоб гарненько було видно. І тепер зафарбовуємо нашу пташку. Беремо олівець в праву руку, лівою тримаємо наш листочок і ось так гарненько заштриховуємо. За лінії не виходимо. Ось так щільно-щільно, щоб не було білого ніде. Ось так гарнесенько зафарбовуємо нашу пташку. Так, хвістик малюємо ось так, щоб було видно пір'ячко. Також зафарбовуємо. Так, краса вийшла просто як справжній соловейко. Намалюємо око йому. Давайте синім кольором, щоб було видно. А тепер намалюємо гілочку. Пташка сидить і співає на гілочці. Ось так малюємо гілочки. Товстенька спочатку, потім тоньше. І так, тепер зелені листочки, ось так гарно. Так, коли закінчимо листочки, намалюємо кіточки калини. Ось так, дивіться, червоним кольором малюємо калину. Давайте дві китички намалюємо. Так, молодці. У мене вийшла ось така гарна робота. Дякую вам за увагу, але чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!